Якої я також попрошу загальної участі. Ми будемо молитися за Україну, за цю землю, в якій ми живемо, за людей, які нас оточують, за військових. І тому приєднуємося серцями до цієї молитви. Я розумію, не всі ми маємо, можемо гарно молитися, там якось складно. Повірте, те, що так як я молюся, це теж не складна молитва. Вони ніде не записані, їх не записують в молитвословах. Це молитви наші прості такі, від щирого серця. І Бог бачить наші слова, і ще коли вони навіть не озвучені, Бог бачить думки. І ми, знаєте, навіть якщо ми не промовляємо ці слова, але ми подумки приєднуємося до цієї молитви. Пару слов скажіть в своєму серці до Бога за Україну. І цього буде достатньо. Будемо молитися. Любий наш Господь, знову йдемо до Тебе, знову благаємо Тебе, схиляємо свої серця перед Тобою, тому що ми є великі грішники і розуміємо, що тільки по Твоїй великої любві до нас Ти готовий слухати наші оці нескладні молитви. І перше, що ми робимо, ми просимо в Тебе прощення. Прости нам гріхи наші, прости наші тайні, явні і слова, і діла, і думки, Господи, щоб нам бути чистими в Твою присутність, щоб наші молитви, Господи, були прийняті Тобою. Ми дуже просимо Тебе за нашу Україну, щоб Ти помилував нас, наш народ, цю землю, щоб війна закінчилась. Господи, ми розуміємо, що це відбувається щось велике для нас незрозуміле, що Ти ведеш, твориш цю історію, і ми Тебе благаємо, Господи, щоб Ти зупинив цю війну, щоб Ти простив нам, Господи, щоб Ти вивів з нашої землі окупантів цих, які прийшли вбивати українців. Господи, виведи їх звідси, щоб вони не розрушали наші міста, села, щоб не вбивали людей. Господи, зроби так, щоб у них не було можливості вистрелювати сюди ці ракети, які б розрушали тут енергетику, розрушали різні, різні доми, щоб люди не плакали. Боже, зупини це, Господи. Ми розуміємо, що дуже багато гріхів українців. Прости нас, Господи. І починаючи від самого верха, там, де приймаються великі рішення, до всіх рівнів влади, Господи, дай їм страх Божий, щоб вони не грішили перед Тобою, щоб не було цієї корупції, брехні, крадіжок не було, Господи.
Так благаємо Тебе, щоб нам жити тихо, спокійно на нашій землі, Господи, щоб не треба було кудись утікати з України. Господи, багато ж людей, які втікли, вони бажають повернутися, Господи, але ж тут нема куди. Боже, люди втратили доми, люди втратили бізнес, люди втратили рідних. Господи, прости нас за це. Даруй Твоє зцілення для нашого народу, для нашої землі. І ми просимо Твого благословіння на наших військових, захисти їх, Боже. Ми просимо благословіння на тих, хто в полоні знаходиться. Боже, поверни їх додому. Ми просимо Твого благословіння на ті, що поранені, Господи, даруй їм зцілення Твоє. І врачів благослови, Господи. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив всіх, хто врачують душі цих людей, там капеланів благослови, церкви всі благослови. І тут на місці, щоб військові, Господи, мали якусь розраду, утіху. Благослови, щоб вони також йшли до церкви, щоб шукали Твоє спасіння, щоб читали Євангеліє. Господь, ми просимо Тебе благословення на всіх волонтерів, які допомагають Україні, на всіх тих, хто привозять сюди, присилають, якось допомагають фінансами, продуктами. Господи, благослови їх, щиро Тебе благаємо, щоб Ти укріпив їх, благослови їхній бізнес, їхню економіку, Господи, ми просимо Тебе. А нас захисти від всякої загибелі, від всякої поранення, Господи, від всіх ракет, що прилітають і вбивають, і розрушають. Помилуй нас, Господи, і благослови Україну, економіку благослови, Господи, енергетику збережи від розрухи. Дякуємо Тобі, що в нас є світло. Дякуємо Тобі за теплу зиму, Господи. Хай вона продлиться, хай буде тепла зима, щоб люди могли перезимувати. Так все складно, Господи. Ми дякуємо Тобі, ми віримо, що Ти нас чуєш. Ми славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.